Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Отже, фейк-контроль. І про що ми сьогодні будемо говорити? Ми, це Олена Зелінченко та Роман Коляда, які продовжують мовлення на хвилі Українського радіо. Будемо говорити сьогодні про токсичний контент, про токсичний вміст соцмереж в той час, коли інформаційні атаки є повноцінним, на превеликий жаль, методом агресивної війни Росії проти України. Особиста інфогігієна – це, беззаперечно, життєва необхідність для мене, для Олени, не відпирайся, для тебе точно, для кожного з нас.
Для кожного з нас.
Безумовно, і токсичні дописи у соціальних мережах можуть маніпулювати нашими емоціями та спотворювати картину світу. Що це за токсичний контент, взаємодія з яким може підштовхнути нас до хибних рішень?
Як не потрапити в пастку токсичних комунікацій, уникнути поширення дезінформації і зберегти психоемоційну рівновагу? Як кожен із нас може захистити себе та своїх близьких від інформаційної агресії, зберігаючи при цьому здоровий та збалансований інформаційний простір? Про це і багато іншого ми розпитали Юлію Поліковську, медіаекспертку та оглядачку детектора медіа. Вона також розповість про основні методи і дасть поради, що допоможуть зберегти здоровий інформаційний простір навколо себе.
Отже, якщо ви хоч раз чули словосполучення «токсичний контент» або «токсичні комунікації», то зараз і послухаємо, що ж це таке і де із цим явищем наш слухач може зустрітися.
До токсичного контенту медіафахівці, досвідчені журналісти, редактори відносять той, який несе у собі потенціал негативного впливу на людину і можливість змінити її спосіб думок, а також дій. Є чіткі ознаки, як виявляти токсичний контент. При споживанні токсичного контенту є відчуття, він робить боляче, є відчуття невиправдано витраченого часу, сил, нервів. Людей змушує зневірюватися, розхитує усталену картину сприйняття світу і цінності. Також нав'язує хибні уявлення про важливі аспекти життя. А що найгірше, штовхає до хибних рішень і дій. Такі самі ознаки токсичних комунікацій. Це коли ми простежуємо намагання на когось вплинути. Це головний принцип, як ми можемо це ідентифікувати. Буває нібито ненавмисна токсична комунікація, коли той, хто звертається до вас, сам несе дурниці, є в нестабільному стані, але більшість із них все-таки кимось запущені свідомо. Йдеться про інформаційно-психологічні операції впливу і про відвертання нашої уваги від дійсно важливих суспільних тем. Це робиться для того, щоб поширювати дезінформацію і змінювати громадську думку.
Я нагадаю, що це були думки Юлії Поліковської, медіаекспертки та оглядачки «Детектор Медіа». Ну і, звісно, коли таке слухаєш, постає запитання, колись був такий давній жарт, як вберегти дитину від впливу вулиці, якщо довкола одна тільки вулиця, і постає питання, чи можна себе відгородити від токсичної комунікації в інтернеті, якщо в інтернеті цієї токсичної комунікації трошечки більше, аніж достатньо. Насправді ж, як її уникати або припиняти? Слухаємо далі Юлію Поліковську.
Звісно, це вміння сьогодні абсолютно необхідне для сучасної людини. Йдеться про інформаційну гігієну і взагалі принципи споживання інформації. Вже усі знають, що потрібно звертати увагу на джерело інформації, але ще не зовсім розуміють, як це робити. Надійним способом в Україні є орієнтуватися на власне про медіа, тому що справжні медіа відповідають за ту інформацію, яку поширюють, орієнтуватися на білий список ЗМІ. Він є у вільному доступі в інтернеті. Також вже другий рік поспіль формується мапа рекомендованих регіональних медіа. Це багаторічна робота журналістів відповідно до журналістських стандартів, відповідно до вимог національного і міжнародного законодавства, відповідно до журналістської етики і з повагою до прав людини. Але на ринку інформації, крім медіа, є соціальні мережі, і вони є максимально привабливі і доступні. З часу повномасштабного вторгнення відбулася певна зміна. Соцмережі зіграли важливу для нас роль. Вони були замінником засобів зв'язку, абсолютно необхідних, а стали для нас віртуальним домом. Це непогано, це нормально, але треба знати здорові межі. У нас всіх є інтереси, друзі та вороги. І от вороги завдяки сучасним цифровим інструментам та можливостям соцмереж отримали просто колосальні інструменти, зброю, як непомітно заманювати нас в пастки, вражати нас від дрібного інтернет-шахрайства до того, щоб обнулювати репутацію дійсно достойних впливових людей, компаній і навіть поширювати масштабні глобальні дезінформаційні кампанії, які можуть впливати на геополітику. Маю в першу чергу на увазі агресивну, безперервну дезінформаційну війну Росії проти України.
До речі, цьогорічне дослідження детектора медіа під назвою «Індекс медіаграмотності українців» показало, що третина людей, коли стикаються з емоційним контентом у соцмережах, надсилають його друзям чи рідним. Чверть людей обговорюють такий контент зі своїми близькими чи знайомими. І кожен п'ятий репостить собі на сторінку.
Так відповідають опитані українці. Це репрезентативна вибірка. При цьому кожен п'ятий заявляє, що, побачивши емоційний контент, намагається його перевірити. Токсичний контент дуже часто є саме емоційним. Як краще з ним поводитися, пояснює Юлія Поліковська.
Ми маємо грамотно споживати інформацію і не споживати токсичну інформацію, не поширювати токсичну інформацію, не поширювати дезінформацію. Коли ви бачите емоційно забарвлену негативну інформацію про трагедію, про нібито викриття неправильних дій, перше, в жодному випадку не робіть репост. Зупиніться, видихніть, прочитайте ще раз. Ми робимо републікацію для чого? Ми сподіваємося, що це побачить лише наше найближче коло, так? Наші друзі, але це бачать усі. І це, можливо, вам не завдало шкоди на вашому рівні, а другого, третього через рукостискання це може уразити. Коли ми бачимо, що перед нами дезінформація, то слід мати на увазі, що перепостити її, щоб застерегти інших, що це дезінформація, навіть якщо ви пишете, що це дезінформація, то це лише посилює її поширення. І так само, коли ви навіть зробили скриншот і поширили цей скриншот, і так само, якщо ви поставили негативну реакцію, дизлайк, це теж сприяє поширенню дезінформації. Натомість є безпечні і більш доцільні реакції на фейки і дезінформацію. Найпростіший – можна поскаржитися адміністрації соцмережі на виявлену дезінформацію, заблокувати обліковий запис і відписатися від сторінки. Цього буде достатньо. Повірте, сьогодні в Україні дезінформацією цілодобово займається великий пул фахівців. В них на сайтах є, куди можна надіслати приклади. І вони грамотно, як лікарі, будуть опрацьовувати цей токсин. Самі ж не поширюйте.
От іноді буває дійсно дуже складно не поширити емоційний контент, але дійсно варто робити саме так, як порадила щойно Юлія Поліковська, медіаекспертка та оглядачка детектора медіа. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Будемо робити це і надалі.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.